За майже 5 років активного вивчення іноземних мов я використовувала у своєму навчанні кілька онлайн-застосунків, але дуже швидко я припиняла роботу з ними. У цьому відео я поясню, чому ж я особисто не люблю онлайн-застосунки для вивчення іноземних мов. Звичайно, таких застосунків є дуже багато, вони різних типів, тому все, що я скажу в цьому відео, не буде стосуватись усіх застосунків, але буде стосуватись великої кількості. І перша причина моєї нелюбові до них – це штучність. Коли я, наприклад, дивлюсь якесь відео або слухаю подкаст, я відчуваю живу енергетику людей, їхні емоції. Вони заполоняють мою увагу, і тому мені хочеться слухати цих людей ще і ще. Тоді ж як штучний голос в онлайн-застосунках не викликає у мене відчуття залученості. Мені не цікаво його сприймати і тому не хочеться слухати ще і ще. Також часто матеріал штучний. Він зроблений настільки з навчальними цілями, що втрачається природа, автентичність. Тексти ніби неживі, сухі речення, дивний зміст. Такий матеріал не цікаво сприймати і тому це не викликає бажання вивчати мову. Це стосується не тільки онлайн-застосунків, а також деяких підручників та курсів для вивчення іноземних мов. Я розумію, що особливо на початкових етапах важко створити матеріал з простою, доступною граматикою, лексикою, але щоб водночас цей матеріал був цікавим. Але це можна зробити. Як показує мій досвід, такий матеріал можна знайти, і такий матеріал сприяє більшому бажанню вивчати іноземну мову. Друга причина – це об'єм матеріалу. В застосунках тексти часто занадто короткі і часто йде фокус на вивчення окремих слів та фраз. У своєму навчанні навіть на початкових етапах я люблю об'ємний матеріал. Наприклад, щоб тексти були за величиною не ось такі, а приблизно ось такі. Щоб там була якась історія з розвитком. Чому я вважаю це за краще? По-перше, тому що коли текст об'ємний, там є розвиток подій, то його цікаво читати чи слухати навіть просто ради змісту. І по-друге, об'ємний матеріал мотивує нас приділяти більше часу на навчання і менше відволікатися. От, допустимо, у нас такий малесенький текст, ми його швиденько за 10 хвилинок розібрали і думаємо: о, я повчилася, тепер можна відволіктись, залізу я в інстаграмчик. Ну і понеслось. І друга ситуація, у нас такий величенький текст, ми сидимо над ним, сидимо і думаємо, ні, ну потрібно його доробити, потрібно довести діло до кінця. Та й текст такий цікавий, хочеться розібрати його якнайкраще. І тому таким чином ми приділяємо більше часу навчанню, навіть цього сильно і не усвідомлюючи.
Я скажу вам одну важливу річ. У нас проблема не так з браком часу, як проблема в тому, що ми часто відволікаємось. Фокус на роботі втрачається занадто часто, багато часу йде на переналаштування і на якісь непотрібні речі. І тому за певну одиницю часу ми встигаємо дуже мало. А об'ємний матеріал затягує нас в роботу, тримає нашу концентрацію, тому таке навчання є дійсно ефективним. Можливо, ви помітили, що важко саме почати щось. Як тільки почали, ми затягуємось в роботу і вже не потрібно докладати багато зусиль. Коли у нас маленький матеріал, то таке відчуття, що потрібно починати щось весь час, постійно. Це як, наприклад, читати книжку з малими розділами і після прочитання кожного такого розділу мучитись питанням, а читати наступний розділ чи ні? Читати чи ні? А, та я вже начиталася, краще піду теле подивлюсь. І тому в навчанні я люблю використовувати великі тексти, довгі аудіо, довгі відео. Я не вивчаю слова окремо від контексту, пасивну лексику я взагалі не вчу. А в застосунках тексти часто занадто короткі, і фокус йде на вивчення слів та фраз окремо від контексту, і такий процес навчання мені не подобається. Але все ж таки я впевнена, що є якісь застосунки, які мені б сподобались. Просто розумієте, коли є альтернатива в навчанні, і коли вона мені подобається, вона приносить круті результати, вона мені підходить, то ти думаєш, а який сенс використовувати онлайн-застосунки, якщо мені і так все підходить і подобається. Але, звичайно ж, якщо мені стане нудно і захочеться поміняти свій спосіб навчання, то я постараюсь підібрати для себе якийсь цікавий застосуночок. Але я впевнена, що жоден застосунок не може бути основним ресурсом у вивченні іноземної мови. Він може бути лише доповненням до інших ресурсів та методів навчання. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, заходьте також на мої інші канали, англомовний та німецькомовний, посилання в описі під відео. І також пишіть, чи ви використовуєте, чи використовували застосунки для вивчення іноземних мов і чи задоволені ви ними. Ми зустрінемось з вами в наступному відео.